Долучаємо до нашого ефіру Олександра Федієнка, народного депутата України, фракції «Слуга народу», заступника голови комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
І хотів поцікавитися стосовно того, що роботодавці, себто бізнеси, мають тепер не тільки вести облік військовозобов'язаних працівників, а й забезпечувати вручення їм повісток. Як ви бачите цю реалізацію цієї норми на практиці? Чи повинні приходити представники ТЦК прямо на роботу і віддавати ці повістки керівникам, а ті вже, власне кажучи, віддавати працівникам? Чи як це має працювати?
Так, дивіться, ну, по-перше, підприємства і раніше зобов'язані були вести військовий облік на підприємствах.
Так.
Угу.
Так.
Діюча норма, нового там нічого немає, щоб хто там що не казав. По-друге, раніше щодо оповіщення співробітників це було право керівника, а зараз це обов'язок керівника. Ну і там є відповідний перелік керівників, до складу яких входить цей обов'язок.
Угу.
Механізм оповіщення зараз, наскільки я розумію, тобто його, ну, він є в постанові діючій там 1548, наскільки я пам'ятаю, але я думаю, що, скоріш за все, Кабмін розробить нову якусь додаткову постанову. Те, що виписано в законі, це виписана конструкція, коли ТЦК має контакт з уповноваженою особою підприємства, яке веде військовий облік, і коли там, наприклад, ТЦК потрібно зробити видачу повісток до військовозобов'язаних, які працюють на цьому підприємстві, вони зв'язуються безпосередньо або з керівником, або з уповноваженою особою цього підприємства, передадуть йому там відповідний перелік повісток, і той вже ці повістки передає співробітникам. На мій погляд, достатньо незрозумілий буде момент щодо доставлення цих військовозобов'язаних, цих працівників до ТЦК. Я, до речі, про це висловився на комітеті,
Угу.
що реалізувати цей механізм без залучення, наприклад, тих самих там Нацполу, ну, просто неможливо. Більш того, я казав і про ризики, що не варто було все ж таки перекладати питання вручення повісток на там голів ОСББ, на селищних голів там і так далі. Вони цього не будуть, скоріше за все, робити, як на мій погляд, це керівники підприємств. Більш того, я думаю, що це ще більше зажене в тінь всіх працівників, які працюють на тих або інших підприємствах, бо, ну, давайте будемо реалістами.
Угу.
Всі, хто мав змогу піти воювати, вони пішли, всі, хто мав бажання йти воювати, вони воюють. Залишилось, я не можу сказати, що всі ті, хто не хоче воювати, ні, але залишилась та частина людей, яких або не бачать ще ТЦК, і побачать, або які, скажімо так, не мають бажання виконувати там свій конституційний обов'язок і йти на війну, захищати свою країну, захищати свою домівку, захищати свою родину. Ну, це факт, дивіться, давайте будемо казати про речі.
Так. Так от, власне кажучи, стосовно цього і є наступне питання. Дивіться, після роботи, після закону про мобілізацію, актуалізації всіх даних, ТЦК і військо, Сил оборони будуть мати інформацію про всіх військовозобов'язаних. Що це буде означати на практиці? Яка практична користь із цієї інформації для нас?
Дивіться, основна мета цього закону — це була в першу чергу побачити тих громадян військовозобов'язаних України, які до цього ТЦК не бачили. Там та база оберіг, яка у них є, вона там, ну, умовно кажучи, навіть 30% приблизно десь так не налічувала тих громадян України, які військовозобов'язаних, які при цьому числяться в податковій базі, в демографічному реєстрі, ну і в інших якихось там реєстрах. Да? Після того, як запрацює цей закон і ці бази будуть поєднані між собою, вся ця інформація також буде, називаємо так, перетинатися з реєстром оберіг, і таким чином вже Центр комплектації і соціальної підтримки побачить практично всіх військовозобов'язаних, які є громадянами України, які мешкають на території України. Далі вже вони там за допомогою цифрових, я так думаю, методів, бо заступник міністра оборони так нам про це розповідала і казала, будуть вже валідувати і вибирати тих або інших громадян. Ну, наприклад, там до 25 після 60 років, да, там, це та категорія, яка не підпадає під мобілізацію. Далі йдемо там люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, ну і так далі. Таким чином, я думаю, цей порядок ще зменшиться, але при цьому вони вже перейдуть в базу оберіг, і на протязі 60 діб вони, громадяни України, зобов'язані все ж таки прийти до центру комплектації за допомогою електронного кабінету або ТЦК, або ЦНАПів і актуалізувати дані про себе. Тобто це в першу чергу побачити, дивіться, громадяни України. У нас же йде війна, армія воює, розумієте?
Угу. Угу.
Військові повинні розуміти резерви, які є на території нашої країни, громадян України, які можуть захищати територію нашої країни. Ну, не розуміючи цього питання, достатньо важко вести відповідні військові дії.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був із нами. Швиденько обговорили важливу тему.